Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дано чотири числа три, мінус один, мінус сто і сім, модуль якого з них буде найменшим. Модулем додатнього числа є саме це число, тому число три має модуль три. Модулем від'ємного числа мінус один буде протилежне до нього число один. Модулем від'ємного числа мінус сто буде протилежне до нього число сто. І модулем додатнього числа сім буде саме це число сім. Найменший модуль має число мінус один. Він дорівнює одиниці. Правильний варіант відповіді Г. Запишемо це. Модуль числа три дорівнює трьом. Модуль числа мінус один дорівнює протилежному до нього числу один. Модуль від'ємного числа мінус сто дорівнює протилежному до нього сто. І модуль додатнього числа сім дорівнює саме цьому числу сім. Записуємо відповідь. Найменший модуль у числа мінус один. І варіант відповіді Г. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика шість» виконано.